Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Американці Девін Хейні та Браян Норман прокоментували своє майбутнє протистояння у напівсередній вазі. Бійці зійдуться в ринзі 22 листопада в Ер-Ріяді. Екс-чемпіон світу Майріс Брієдіс поділився очікуваннями від поєдинку в суперважкій вазі болгарина Кубрата Пулєва проти росіянина Мурата Гассієва. 12 грудня вони виступлять в Дубаї в турнірі IBA Pro 13. Міжнародна боксерська федерація IBF призначила претендентський бій між британським екс-чемпіоном Даніелем Дюбуа і кубинцем Френком Санчесом. Промоутерські торги заплановані на 13 листопада. Британець Фабіо Вордлі чесно розповів, як шпигував за Усиком в його тренувальному таборі. І ці знання допоможуть отримати перемогу в їх майбутньому поєдинку. Бій може відбутися вже в березні наступного року. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. 22 листопада в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться великий вечір боксу, де колишній абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні спробує підкорити вже третю вагову категорію. Американець зустрінеться з чинним чемпіоном світу за версією WBO у напівсередній вазі Брайаном Норманом. Перед поєдинком обидва спортсмени поспілкувалися з виданням The Ring і навіть змогли знайти спільну мову. Вони домовилися, що після бою переможець отримає належну повагу, а той, хто програє, не шукатиме відмовок і не намагатиметься виправдатися. Цікаво, але букмекери дещо здивували шанувальників боксу, адже зробили фаворитом не Хейні, а його суперника Нормана. Та Девіна це, здається, лише підбадьорює. Якщо вони мене недооцінили, то нехай. У будь-якому разі моє завдання – вийти на ринг і зробити все необхідне для перемоги. Упевнений, що під час бою він дуже здивується, заявив Хейні. Нагадаємо, що у кар'єрі американця є одна пляма – поразка від Райана Гарсії. Щоправда, результат того поєдинку пізніше було анульовано і визнано, що не відбувся, адже Гарсія провалив допінг-тест. Норман зізнався, що уважно проаналізував той бій. Я взяв для себе деякі уроки з його поєдинку з Гарсією, і з попередніх теж. Припускаю, що цього разу він виправить свої помилки. Тому я готуюсь до найкращої версії Хейні. Але впевнений, саме мою руку підніме рефері після фінального гонгу, підсумував чемпіон WBO. А яким буде ваш прогноз на це цікаве протистояння між яскравими представниками напівсереднього дивізіону? Пишіть у коментарі.
Продовжуємо. Екс-чемпіон світу в першій важкій вазі латвієць Майріс Брієдіс поділився очікуваннями від поєдинку володаря тимчасового титулу WBA у суперважкій вазі болгарина Кубрата Пулєва проти росіянина Мурата Гассієва. Мій прогноз такий: Гассієв виграє цей бій, але якщо він буде додавати ноги і серійність, додавати удари, а не намагатися вдарити його одним ударом. По-перше, це буде некрасиво, весь час намагатися одним ударом кудись влучити, щоб він знепритомнів. Я вважаю, що удар завжди повинен прийти сам. Ти не повинен очікувати нокауту. Якщо Гассієв буде боксувати таким чином і підійде до цього бою так, як він хоче, кайфувати і відбоксувати всі 12 раундів, тоді, я думаю, у нього вийде достроково перемогти Пулєва в 6-7 раунді, сказав Брієдіс на своєму YouTube-каналі. Нагадаємо, що поєдинок Пулєва проти Гассієва відбудеться 12 грудня на турнірі ІБА Про 13 в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. Осетин Гассієв востаннє бився в серпні в Майамі, коли достроково переміг у шостому раунді американця Джеремаю Мілтона. Пулєв минулого грудня в Софії переміг одноголосним рішенням суддів німця Махмуда Чара. Стало відомо, що британський суперважковаговик Даніель Дюбуа може отримати ще один шанс поборотися за чемпіонський титул. Міжнародна боксерська федерація IBF призначила претендентський бій між Дюбуа і Френком Санчесом після того, як битися в елімінаторі з кубинцем відмовився Мозес Ітаума і Річард Торрес. IBF запланувала промоутерські торги по бою Дюбуа Санчес на 13 листопада. Менеджер кубинського боксера Майк Борао вже прокоментував дану новину. За словами Борао, Санчес готовий розділити ринг з британським екс-чемпіоном світу. Звичайно, Френк воліє битися з топовим екс-чемпіоном світу на кшталт Даніеля Дюбуа, щоб довести свій елітний рівень. Втім, на даний момент Френк просто з нетерпінням чекає бою за перше місце в рейтингу, ким би не був його суперник, сказав Борао в інтерв'ю Sky Sports. Нагадаємо, Даніель Дюбуа останній бій провів у липні, коли програв нокаутом у п'ятому раунді Олександру Усику в поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу. Френк Санчес востаннє виходив в ринг у лютому, коли достроково переміг у третьому раунді мексиканця Рамона Ечеверію. Ну і на завершення, британський важковаговик Фабіо Вордлі, який нещодавно завоював титули тимчасового чемпіона світу за версіями WBO і WBA, став головним претендентом на бій проти абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі українця Олександра Усика. Але цей поєдинок може стати не просто черговим викликом для британця, а справжнім шансом здійснити головний переворот у своїй кар'єрі. Як повідомляє промоутер Еді Хірн, для проведення бою між Усиком і Вордлі потрібно виконати одну головну умову – заплатити українському чемпіону щонайменше 10-15 мільйонів фунтів стерлінгів.
Ви повинні дати Усику 10-15 мільйонів фунтів. Ви не можете зібрати ці гроші в Іпсвічі, звідки родом Ітаума. Це повинен бути Лондон, Вемблі або стадіон Тоттенхем Хотспур, пояснив Хірн. В свою чергу президент WBO Густаво Олів'єрі попередив, якщо ж Усик відмовиться від бою, його можуть позбавити чемпіонського титулу. У такому випадку саме Вордлі отримає підвищення до повноцінного чемпіона світу, а його суперником, ймовірно, стане молодий британський талант Мозес Ітаума. Тим часом сам Фабіо напередодні публічно заявив, що добре знає стиль і систему підготовки Усика, адже свого часу шпигував за ним у тренувальному таборі. У свіжому інтерв'ю First Round TV він відверто зізнався, що роки тому спарингував з Усиком і намагався розібрати його техніку буквально по руках. Я дуже високо оцінюю його навіть тоді. На тому етапі моєї кар'єри це було просто неймовірно, як магія в русі. Ми проводили спаринги, а потім він ще залишався і тренувався. Я тихо сидів десь у кутку і спостерігав. Він виконував якісь дивовижні вправи, а я намагався зрозуміти, як він все це робить, розповів Вордлі. Нагадаємо, що до повномасштабного вторгнення Ерефії британець двічі приїжджав до України, щоб попрацювати в таборі Усика. Там він не лише отримував спаринговий досвід, але й вивчав усі дрібниці підготовки чемпіона, які, за його словами, можуть допомогти йому в майбутньому бою. Після блискучої перемоги над новозеландцем Джозефом Паркером технічним нокаутом у 11-му раунді Фабіо офіційно став обов'язковим претендентом на чемпіонський бій. Його рекорд вражає – 20 перемог, 19 з яких нокаутом і лише одна нічия. За інформацією промоутера Френка Ворена, бій Усика з Вордлі може відбутися вже в березні 2026 року, а серед потенційних локацій розглядаються Ріяд або Лондон. Цікаво, що за чутками Ентоні Джошуа також планує приєднатися до тренувального табору Усика у Валенсії, аби підвищити свій рівень на завершальному етапі кар'єри. Що ж, таким чином інтрига зростає. Вордлі – гарний учень, який колись спостерігав за своїм кумиром, тепер має шанс зійтися з ним у бою за світову корону. І на рингу він спробує довести, що знає всі секрети українського чемпіона. А як на вашу думку, чи допоможуть такі знання Фабіо нівелювати безперечну перевагу Олександра та поставити під сумнів його перемогу в їх майбутньому поєдинку? Пишіть під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.